Бути бідним вже не модно та й небезпечно. На порозі декларування доходів та витрат, коли доведеться відповідати, звідки ж гроші на шикарне життя. Ось тому депутати й готуються відповідати за свої статки, але роблять це дуже хитро. Вписують в декларації дарунки на мільйони гривень невідомо від кого. Дякувати Насірову, дарунки у нас податками не обкладаються. Ми зацікавилися, якщо депутатам дарують десятки мільйонів гривень, то що ж подносять президенту та прем'єру? Екскурсія схованками перших осіб держави далі в програмі.
Від них не відмовиться високопосадовець.
Хочу подарити вам я Будет хорошим подарком.
Подарунки з легкістю заполонять серця міністрів, президентів, депутатів і голів Верховної Ради.
Мені подарунок на день народження з Майдану.
А куди подіти коштовні презенти, закон знає.
Посадовій особі не можна приймати подарунки, якщо вони більше 2,5 тисяч гривень.
Гроші вже показували, які зі своїх дарунків передали у державний фонд президент і прем'єр-міністр за перший рік роботи на благо українського народу.
Звісно, вони є безцінні.
Минув іще один рік, і ми знову завітали до музею, які логічно мали б поповнитися.
Володимир Борисович, а де ж от золото, діаманти?
Ми бачимо тільки те, що тут є.
Володимир Татаренко оберігає музей урядів України. Він працює тут уже цілих 13 років. Демонструє, що за рік нашої відсутності колекція вже екс-прем'єра поповнилася приблизно на 15 експонатів.
Подарунок від Туркменістану, килим такий, можна звернути увагу, шматочок Берлінської стіни.
А ще ручка з Ізраїлю, декоративний таріль. Закордонні делегації навіть забувають, що роблять однакові подарунки по два рази. І знову ж таки жодних речей, які прийнято вважати коштовними, ні тобі срібла, ні золота.
Дуже схоже на золото і під золото.
Але ж існують і дорогі для чиновницького серця подарунки, які чомусь не потрапляють під скло до музею. Наприклад, ЗМІ 2 роки тому гаряче розповідали про подарованою папою римським тодішньому прем'єру Яценюку ручку для підписання миру в Україні.
Ручка, яка була подарована Арсенію Петровичу Папою Римським. Чи є вона тут?
Цієї ручки тут немає.
А от гільза подарована міністром внутрішніх справ на місці. Щоправда, тільки прем'єрська. Екс-міністр фінансів Наталія Яресько свою, схоже, вирішила не передавати до музею.
Ось бачите, тут
До музею мали б надходити і презенти від колишніх міністрів, віце-прем'єр-міністрів Кабміну Яценюка. Але ні від них, ні від представників уряду Гройсмана жодних сюрпризів.
Це Володимира Борисовича Гройсмана, напевно, подарунок.
Ні, ні. Володимира Борисовича Гройсмана ще до нас не потрапили подарунки.
Людина, що посідає посаду президента України, щоб їй не дарували, має відправляти свої подарунки у спеціально створений фонд подарунків президентів України, який, власне, і знаходиться в Національній бібліотеці України імені Вернадського. Під виглядом поціновувачів дарунків президента просимо показати нам найновіші.
Найновіші це ось тарілочка. Панно, це теж Порошенко.
А, це вже для мене старі, я насправді це бачив.
Ну, на жаль, ми після цього більш нічого не отримували.
Із нового нам все ж таки пропонують подивитися на вишиванку та картину, що надійшла до фонду президентів у період 15-16 років. Наостанок звернуть нашу увагу на дві листівки до дня народження гаранта від народного депутата голови депутатської групи «Воля народу» Ярослава Москаленка та від першого заступника голови Держгірпромнагляду Олега Павлюка. І це все. Нова колекція президентських подарунків добігла кінця. На відміну від президентів та прем'єр-міністрів, депутати свої подарунки не приховують. Їм дарують мільйони гривень і не тільки.
Мені краще якусь книжку подарувати.
Значок это мне подарила моя команда.
Дуже тішуся, якщо мені дарують книжку.
Завсідники Верховної Ради зауважують, що у депутатів жага до подарунків не зникла, просто смаки змінилися.
Від книг, які написали, до коштовнішого антикваріату.
Впіймати на гарячому, коли отримують коштовні подарунки, майже неможливо, але є ті, яких потрібно запитати. Ось, наприклад, Сергій Каплін, член фракції БПП.
Десятки мільйонів селян, які живуть на 1 тисячу гривень.
Колись вихвалявся подарованим телефоном за 20 тисяч гривень.
Зараз, секундочку.
А в декларації за 2015 рік поле «подарунок» порожнє.
У вас был iPhone, который вам подарили. Вот вы его не занесли в декларацию в раздел.
Я хочу, чтобы вы или...
Так я поэтому хочу,
Не, вот вам, наверное, необходимо все-таки поступить на какой-то финансовый факультет университета, и там вас научат, что декларируется период, в который не нужно было носить мой iPhone. Вот и все.
В 2014 году вы были с айфоном.
Нет.
Хоч пан Каплін і заперечує, ми нагадаємо йому його ж словами.
У мене шостий iPhone. От, мені на моє день народження 15 грудня 2014 року подарували мої помічники, мої колеги.
Але є й ті, хто чесно вказав подарунок у декларації. Ось, наприклад, нардеп Віталій Гудзенко має 86 тисяч гривень.
Ви не скажете? Ну,
Ні, не скажу.
Трохи поміркувавши, все-таки вирішує зізнатися.
Ну ладно, добре скажу. Це просто страховий випадок. Це за автомобіль.
Ви ж записали цю суму в дарунки, призи і виграші. А є ж відповідна строка страхові виплати, страхові відшкодування.
Ну, можливо, не в ту строку записали, я звідки знаю. Ну, тоді для цього податкова вона перевіряє, які проблеми.
Юрист Лаврентій Царук розповідає, чому для депутатів таке важливе поле подарунки.
Вони так робили тому і роблять, тому що подарунки за податковим законодавством від близьких родичів не підлягають оподаткуванню.
Ще один народний обранець із чималими подарунками Курячий Максим, також член фракції БПП, має 148 тисяч подарованих гривень.
Це гроші, які я отримав від своїх батьків.
Не гребує отриманням грошей у подарунок і Аркадій Корнацький. Йому подарували 362 тисячі гривень.
Ні, це не виграш точно. Це, скоріш за все, між членами родини було дарування долі в майні.
Найбільше подарунків чи виграшу отримали брати Добкіни, в яких у графі подарунок по 10 мільйонів гривень. Також Нестор Шуфрич, у нього трохи більше 10 мільйонів гривень. З ними поспілкуватися нам не вдалося. В апараті Верховної Ради наше прохання показати музей депутатських подарунків та роботу оціночної комісії вже 2 роки банально і незаконно ігнорують. Така втаємниченість може свідчити про вже знайоме українцям покривання депутатів, які мають бути повністю відкритими для тих, хто їх утримує.